Для зручності заквашую огірочки в загальній ємності, а потім перекладу в бутильки і законсервую. У мене ось така двадцятилітрова діжка і також ще буде десятилітрове відерце. На дно діжки закинула усілякі прянощі: листя хрону, листя вишні, зонтики кропу, перець горошок, лавровий лист. Завантажила півдіжки огірків і згадала, що забула покласти часник і гострий перець. Закидаю, завантажую решту огірків і буду готувати розсол. Для розсолу варити нічого не треба. двадцятилітрова ємність, значить, беру двадцять столових ложок солі і розчиняю її у звичайній воді з-під крану.
До речі, коли спробувала заквасити в очищеній покупній воді, і у мене нічого не вийшло, огірки не заквасились. Розчинила сіль і заливаю цим розсолом огірки до самого верху, так, щоб вода покривала всі огірочки.
Зверху цю всю красу я накриваю листочками хрону і залишаю при кімнатній температурі на три-чотири дні. За цей час огірки проквасяться, їх треба буде дістати з діжки, розсол перецідити від всіх листочків та перцю, закип'ятити і киплячим розсолом залити огірки, баночки закатати, перевернути, укутати і залишити до повного охолодження. Якщо консервація буде зберігатися в квартирі, то краще залити двічі, а якщо у погребі, то достатньо одного разу.